Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми згадаємо, що таке речення та з чого воно складається. Речення – це декілька слів, що несуть певну інформацію. Подивіться на картинку та спробуйте скласти речення. Білочка тримає жолудь. Схематично ми кожне слово у реченні позначаємо рискою, а в кінці речення ставимо крапку. А які ж слова складають речення? Є слова, що називають сам предмет або об'єкт. Наприклад, молоток, кіт, лід. Також є слова, що називають ознаки цих предметів. Тобто, які вони? Молоток який? Дерев'яний. Кіт чорний, а лід? Лід холодний. Також речення складають слова, які називають дію, що можуть робити ці предмети та об'єкти. Дерев'яний молоток стукає, кіт сидить, а лід тане. А ще, діти, у реченнях іноді зустрічаються маленькі слова-помічники. Вони нічого не називають, а вказують, де саме щось знаходиться або де відбувається дія. Ось погляньте на картинку. Де знаходиться цуценя? Перед коробкою, на коробці, під коробкою, за коробкою, в коробці, біля коробки. Схематично такі маленькі слова ми будемо позначати короткою рискою. Ось погляньте на картинку та спробуйте скласти речення, позначивши його схематично. Мишка сидить на гарбузі. Наступна картинка. Песик лежить у буді. Рибки плавають в акваріумі. Папуга летить над скринею. Молодці, діти! А тепер розгляньте наступний малюнок та спробуйте за допомогою готових схем скласти речення. На цьому наше заняття завершилось. До нових зустрічей!